Привіт! Сьогодні мова йтиме про життєві сценарії. У філософії життєвий сценарій називається неусвідомлений життєвий план. Сьогодні ми порозмірковуємо про те, чому важливо розуміти, що існує таке явище, як сценарій життя, і наскільки важливо його усвідомлювати. Одній дівчині дуже довго снився один і той же нав'язливий сон. У цьому сні вона була розгубленою, напівоголеною, вона була завжди серед натовпу багатьох людей, і всі вони на неї дивилися. Вона відчувала себе ніяково, вона була спустошеною, і їй завжди було соромно у цьому сні. Та одежа, яка на ній була, вона була дуже некрасивою, така досить негарна. Як думаєте, до речі, про що цей сон? Ця дівчина дуже довго жила не за своїм життєвим планом. Вона жила за сценарієм. Життєвий сценарій, він наче створюється ще з дитинства. Створюється не самою людиною, не дитиною. Життєвий сценарій активізується через імпринтинг. Ще малою дитина починає грати в певні ігри, ігри, які їй цікаві, але ці ігри їй пропонує хтось інший, хтось дорослий, хтось, хто має досвід. Зазвичай це батьки, вихователі, вчителі у школі. З цими ж іграми приходять у життя спочатку дитини, а потім вже дорослої людини якісь смаки, вподобання, образи про те, як має складатися життя, як мають складатися стосунки між людьми, між дівчинкою і хлопчиком, між дитиною і дорослим, яке має бути ставлення дитини до дорослого і навпаки. Всі ці і дуже ще багато інших, інших формул існування людини, вони наче вшиваються або програмуються дитині ще у досить маленькому віці. І цей досвід надалі визначатиме її життєвий план. Здавалося б, що такого поганого несе в собі подібний життєвий план або сценарій? Поганого нічого, але є щось, що людині заважатиме надалі жити своє життя. Це неусвідомлений вибір цього сценарію. І так і відбувається, що активізація подібного сценарію, неусвідомленого життєвого плану, людині наче зачиняє двері у її свідоме життя, у життя, де вирує її справжній вибір, у життя, де існують її справжні бажання. І так складається, що люди в певному сенсі діляться на декілька спільнот. Одна спільнота – це та, що усвідомила свій життєвий план, який є насправді не її вибором.
А інша спільнота та, яка продовжує виконувати цей імпринтований сценарій свого життя і стає ключовою персоною, яка виконує цей сценарій життя не за своїм вибором. Я зараз переконана в тому, що ви усвідомили цінність і переваги життя, яке ти усвідомлюєш, і вибір, який ти робиш по-справжньому, і той план, який наче виконується, але ти його не обирав. Тобі наче хочеться сказати: вибачте, але щось відбувається не так. Якось не так все працює. Я поки що не знаю, як воно має працювати. Але мені дуже цікаво зрозуміти, як все ж має йти моє життя, за яким планом. І от ми маємо вже перший крок до переосмислення свого життєвого плану, свого сценарію. І сам момент розуміння того, що все в нашому житті відбувається якось не так, як ми б обрали, це вже така відправна точка до переосмислення свого власного сценарію, а можливо вже й створення нового життєвого плану, який буде усвідомленим, який буде нашим вибором і де ми зустрінемось з усією відповідальністю за наш вибір. Як можливо переосмислити свій життєвий сценарій? Взагалі, дуже багато відповідей на питання, які в певний момент нашого життя у нас виникають, криються у певній такій непробудженій енергії. Ця енергія стосується нашої підсвідомості. Енергія, яка проявляється через сни. Я не випадково почала свою розповідь сьогодні зі сну однієї дівчини. До речі, ця дівчина позбавилась цього нав'язливого сну саме тоді, коли вона переосмислила свій життєвий сценарій. Спочатку вона усвідомила, що її життя відбувається за якимось планом, який їй не належить. Цей план був створений тоді, коли вона ще була маленькою дівчинкою. Далі вона жила за цим планом, намагаючись його обслуговувати, відповідати тим образам, тим цілям, які були їй запропоновані її батьками. А точніше кажучи, тим ідеалом дівчинки, а потім вже дорослої дівчини, який був створений її батьками, точніше батьком. Цікавий факт, до речі, дівчинка, вона навчається усьому у своєї матері, неусвідомлено повторює її поведінку. А радувати вона хоче свого батька, вона хоче відповідати тим образам і тим ідеалам, який створює їй в дитинстві її батько. І от коли в нашому житті є якийсь нав'язливий сон, який нам часто сниться і який нам заважає, ми маємо усвідомити цей сон, про що він для нас і чому він нам сниться, що він нам підказує. Взагалі-то, коли починаємо працювати зі своїм життєвим сценарієм, Маємо піддавати усвідомленню свої сновидіння, фантазії і згадати свою історію. Про момент згадування своєї історії я зараз скажу більш детально. По-перше, важливо просто знайти час для роботи над собою. Час. Це дуже важливо. Час системно. Це має бути, наприклад, кожний тиждень, декілька годин на тиждень, або кожний день, годину на день, або півгодини. Важливо просто виділити час, коли ти належиш собі. Твоя увага сфокусована повністю на твоїй свідомості. І от коли ти виділяєш для себе такий час, ти можеш зануритись у свою історію, просто задавши собі питання, про що твоя історія. В цій історії обов'язково є герой, ключовий герой. Це може бути якась казка, просто хто у твоїй історії існує? Дівчинка, хлопчик, жінка, чоловік. Хто ця персона, яка є в твоїй історії? Про що твоя історія? Вона сумна, вона цікава, насичена, різноманітна, яскрава. Наскільки ця історія взагалі для тебе, як для особистості, цікава? Або ця історія взагалі нічим не насичена. Можливо, це просто такий пустий сценарій, де ти маєш знову відтворювати щось, насичувати цю історію чимось, якимись подіями. Просто задай собі питання, про що твоя історія, про кого ця історія. І далі попрацюй над тим, які ти бачиш сновидіння. Чи бачиш ти взагалі сновидіння, або ти їх не пам'ятаєш. Можливо, ці сновидіння настільки неприємні, що ти їх витісняєш, не запам'ятовуєш. На шляху до переосмислення свого життєвого сценарію попрацюй над тим, які в тебе були найсильніші, найяскравіші дитячі враження. Дитячі враження потім відображаються на ході подій вже дорослої людини. Згадай свої дитячі враження, про що вони для тебе зараз, з ким і з чим пов'язані ці твої дитячі враження. І також усвідом, наскільки ці дитячі враження вплинули на твоє доросле життя. Що у дорослому житті пов'язане з твоїми дитячими враженнями. Я зараз це все так повторюю для вас, тому що це і є частина роботи над собою. І в цій роботі над собою має бути хтось, хто сфокусує твою увагу на важливих моментах, на важливих відправних точках, з яких ти можеш почати свій шлях до самопізнання. Самопізнання – це інструмент і ключ до найкращих дверей у твоєму житті, тому що за цими дверима можуть бути дійсно ті події, які тебе цікавлять, яких ти хочеш у своєму житті.
За цими дверима може бути дійсно та людина, яка тобі потрібна як партнер у твоєму житті, з якою тобі дійсно буде добре у твоєму житті. За цими дверима може бути справа, яка тобі дійсно цікава, від якої ти дійсно отримуватимеш задоволення. Тому самопізнання – це інструмент. В цьому відео сьогодні я дала декілька відправних моментів до самопізнання, до того, щоб ви мали інструмент для того, як переосмислити свій життєвий сценарій і взагалі усвідомити, що ви можете створити новий життєвий план, який вже є вашим свідомим вибором. Також у роботі над осмисленням свого життєвого сценарію зверніть увагу, будь ласка, на свої вподобання і смаки зараз у дорослому житті. Які вам подобаються зараз фільми дивитися? Чому саме такі фільми вам цікаві? Яку музику ви слухаєте? Чому саме така музика вам цікава? Ви завжди зможете знайти відповідь на ці питання, лише якщо ви просто замислитесь про це. Чому саме така казка вам цікава? Чому все життя ви жили, цікавлячись такою казкою? До речі, яка ваша улюблена казка? На сьогодні це все. Я вам дуже дякую за увагу. Підтримуйте, будь ласка, мій канал. З вами була філософ Наталі Чекан. На все добре, побачимось!